Ну, певна відсутність інформації реальної. Насамперед, концепція є. Називається вона «Концепція реформи місцевого самоврядування», затверджена 29 липня 2009 року, номер постанови 900. Я вам дам її, ми її роздрукували. Вона є, вона існує. Все, про що говорив голова, фактично там є. Тобто документ, реальний документ, затверджений Кабміном. Тобто це не концепція безсмертного, там документ не був затверджений. Це реальний документ, який затверджений Кабміном. Друге, він називається «Реформи місцевого самоврядування». Ми виходимо із розуміння того, що має бути реформа територіальної влади, в першу чергу місцевого самоврядування, а адмінтерреформа є складовою цієї реформи. Тобто її неможливо зробити реформу місцевого самоврядування, якщо не робити зміни у територіальному устрої. Тому що ну, це пісок іде, всі ці речі. Тому я розкажу, як цей документ створився і трошки, як я до нього був долучений. Ну, насамперед, я один із ідеологів реформи бюджетного України. Тобто в 99-му році я був запрошений Юлією Тимошенко до роботи як спеціаліст з питань бюджету. І